Всім привітики, наші любі глядачі, милі підписники. Сьогодні в нас субота і сьогодні у нас п'яте липня, день народження нашого хрещеного синочка, нашого хрещеника. Поїдемо ми на Оболонь. Вчора також перевезли нашу донечку. Вона, уявляєте, живе неподалік з ним. Так виявилося, що офіс, в якому буде вона а, працювати, надав їй а, житло саме в, Оболо... на... в Оболонському районі. Чесно кажучи, ми трішечки здивовані, тому що вона казала, що на Контрактовій площі буде жити, але виявилося, що квартира а, ну, знайшлася вільна від а, офісу саме а, на Оболоні. Оболонь, звісно, такий, знаєте, район Києва а, досить небезпечний а, по прильотам, по а, роботі П П О. Ось цієї ніччю також ми зв'язувалися з донечкою, вона спала дуже тривожно, тому що бахкало півночі, летіло багато шахедів на Київ. Ось ми дуже стривожені, ну хоча б на третьому поверсі вона живе, хоча, знаєте, зараз, ну, хоч на горішньому, вищих поверхах, хоч на нижніх, такі жахіття відбуваються. І вона буде недалечко, ви уявляєте, жити від нашого а, сина, похрест, похресника нашого. Виходить, що там взагалі а, через пару будинків його будинок, так совпало все, можливо, буде з ним зустрічатись, спілкуватись. Це її двоюрідний братик, це мого чоловіка, чоловікової сестри, рідний синочок. Сьогодні беремо також і їх, можливо, ще й донечку Віку їхню. Взагалі всі хочуть поїхати на нашій машині, тому що наша машина на газу більш економніше буде, а скинуться нам трішечки грошима, щоб було нам чим, за що заправити машинку, і всі разом поїдемо. Подаруємо йому, звісно, що в конвертику гроші, ось, на власні їхні потреби. Він там живе з дівчинкою вже майже два роки на Оболоні, до речі, там знімає квартиру однокімнатну з нею. Так що поїдемо, погуляємо, можливо, по Києву ще. Буде гарного багато для вас <laughs> ще відео контенту не знімаю.
Вирушили ми в далеку дорогу до нашого синочка. Веземо йому, звісно, що гроші в конвертику. І також матуся йому везе фінансовий такий великий подаруночок. Це квартира, в якій мешкає моя старша доня. Ось від фірми їй видали таку кімнату. Це ми вже приїхали разом, їхали в машині восьмеро людей, уявляєте? Ось така ціла свадьба <laughs> йде до них в однокімнатну квартиру.
Цю квартиру вони орендують за вісім тисяч гривень в місяць на Оболоні. Ось так гарно зі своєю дівчинкою вони прикрасили залу. Хлопці наші пили безалкогольне пиво, тому як Андрій мій був за кермом, а Міша мав завтра ще продавати товар, овочі свої. <laughs> Вони дуркували, пили на брудершафт. <laughs> Ой, такі веселі у нас хлопчики. Так, ми зібралися всі за столиком, замовив багато-багато піци Максюшка, а також десь сім бутилок нам шампанського. А ми з дівчатками смакували вже, <laughs> відпочивали, як, як хотіли. Місця, звісно, маловато було, всі розсілися дехто, хто там а, на припічку, <laughs> хто біля телевізора стоячи.
Це такий класний вік, знаєш, коли ти не, не супер дорослий ще, знаєш, і все життя попереду. Тобто в тебе є такий класний заділ для здійснення мрій твоїх, для здійснення бажань, втілення того, чого ти хочеш, і будувати своє життя, як ти хочеш, як ти його бачиш. Це крутий вік. Я тобі бажаю, щоб всі твої мрії збувалися, щоб по життю в тебе все легко получалося, щоб з тобою були люди, якими ти пишаєшся, які пишаються тобою, і щоб було, щоб були в тебе вірні друзі, щоб була в тебе кохана людина, вона в тебе є, і ми дуже раді, дуже щасливі, що, що у вас все добре.
Да, це дуже круто.
От. А ще тобі привіт від бабушки, від дідушки, від бабушки Жені.
Я з бабушкою говорив сьогодні, вона чекає.
Ну, да.
Давай ближе к сути, мама.
Твій день, і я хочу, щоб ти загадав, ну, якесь своє таке бажання, може і не одне, і втілював його, втілював, щоб тобі все вийшло легко.
Дякую.
Гарненько посидівши, ми з друзями, з нашими всіма-всіма родичами, а також з молодими, вийшли прогулятися. Бачите, наливають водичку біля під'їздів для птахів, для тваринок, тому що дуже-дуже спекотно. Ось такі на Оболоні біля їхнього будинку майданчик дитячий, досить класний. Там є і качелі, і різноманітні гірки, ось, і каруселі. А, тільки, звичайно, що дуже старенький цей майданчик, тому як а, навіть лавочки м, тут такі бідненькі вже, зламані, але а, хоча б щось є. Ось дивіться, це набережна Оболонська, а, також недалеко, буквально через дорогу від них, ось такий ставочок непоганий з а, піщаним пляжем, на якому дітки купаються, розважаються, дуже багато там висоток, будиночків, взагалі Оболонь такий район досить цікавий, де є чим, де прогулятися, помилуватися природою.
Я хочу скупнутися, ти не проти?
Та-да, іди, блін, я теж хотіла б, но нема купальника.
Можна? Пішли, я тебе
Міша вирішив скупнутися, я також дуже хотіла, але не взяла купальник, тому просто помочила ніжки, зайшла ось так в воду. Водичка така, знаєте, була досить прохолодна, але така класна, коли звикаєш до неї, дуже хотілося також і нам занирнути. Діти бавились, купалися, он, дивіться, який гарний вид. І Міша поплив <laughs> далеко, переплив, доплив майже до середини озера. Його Альонушка чекала, з дітками розмовляла, а я ось тут спілкувалася на березі з дітками. Також і Андрійко зайшов, але ми просто <laughs> помочили ноги та й все. Ось бачите, яка гарна тут природа, познімаю вам цю красу. День був досить-досить жаркий. Ось, дивіться, як гарно. Потім біля цього ставочка також є як набережна. Такі широкі алеї, знаєте, є де постояти, помилуватися. Дивіться, як гарно, це вже вечір, сонечко вже сідає. Ось такі будиночки для комах досить популярними стають в нашій країні. А саме в парках, я вже не в одному парку була в Києві, дуже-дуже їх багато. А, туди засипають камінці різні, різні з дерева гілочки, щоб там розмножувалися, жили собі комашки. Ось такі, бачите, гарні тут квітники, настільки гарно трикутничками насаджено. Бачите, яка симетрія, які фігури, дуже-дуже класно. Ось там сонечко виблискує, <laughs> просто, просто було чудово. Дуже гарно, але молоді втомилися, знаєте, вони так живуть а, саме вдвох. Ось ми дуже їм вже <laughs> піднадоїли. Ось, і тому ми зібралися, самі трішки ще прогулялися і поїхали ми додому. Завезли нашу донечку до її житла і також самі помандрували додому. Нагулялися, намилувалися просто цією чарівною такою природою. Сіли всі в машину, дітки сіли на руки нашим кумам, тому що місця в машині небагато. Бачите, який також чарівний закат. Це ми вже виїжджаємо вже за місто і мандруємо в своє село. Повертаємося додому. Дуже-дуже були щасливі побачити нашого синочка, тому що ми дуже-дуже рідко з ним бачимося. Ось він в нас працює кожен день на роботі.